Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо найсмачніший гарбузовий кекс. Вологий, соковитий, пряний та ароматний. Він є візитівкою осені у нашій родині. Для приготування нам знадобляться такі продукти: борошно, сода, розпушувач, сіль, кориця, мускатний горіх, імбир мелений, пюре гарбуза, цукор, олія без запаху, яйця, ванільний цукор, цедра апельсина, родзинки, горіхи смажені. Для прикрашання глазур або карамель. Форма діаметром у мене 26 см. Духовку вмикаю на 170 градусів. Спочатку змішую в окремій посуді сухі інгредієнти: просіяне борошно, розпушувач, соду, корицю, імбир мелений та мускатний горіх. Ретельно перемішую до повного об'єднання. До речі, якщо щось з прянощів чи добавок вам не подобається, можете виключити його з рецептури. В іншу ємність всипаю цукор і ванільний цукор, сіль і вливаю олію без запаху. Тут потрібна саме олія, на масло заміняти не потрібно. Починаю збивати міксером на середній швидкості. Цукор повинен почати розчинятися, а вся маса побіліти. По одному додаю яйця, кожного разу перемішуючи міксером. Маса злегка загустішає, а цукор майже весь розчиниться. Тепер додаю гарбузове пюре. Я запекла гарбуз в мікрохвильовці і пробила блендером до однорідності. Також перемішую міксером. Тепер додаю цедру апельсина. Вона сюди пасує ідеально. Перемішую. Тепер поступово всипаю сухі інгредієнти, постійно перемішуючи міксером на невеликій швидкості. В кінці замісу додаю підсмажені подрібнені горішки та промиті просушені родзинки. І знову перемішую.
Тісто виходить не густе, але й не рідке. З лопатки спадає легко. Ні в якому разі не додавайте більше борошна, бо кекс втратить свою ніжність. Форму для випічки кекса я змастила жиром і посипала борошном. Виливаю тісто у форму. Рівненько розподіляю. Ставлю в розігріту духовку на 40-50 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Готовий кекс викладаю на тарілку і охолоджую. Для прикрашання я розтопила карамельну глазурь в кондитерському мішку. Поливаю кекс глазур'ю і прикрашаю шматочками апельсина та листочками свіжої м'яти. Цей кекс виходить просто неймовірно смачний та ніжний. Він просто тане у роті. Всі, хто його куштують вперше, закохуються з першого шматочка. В його ніжність, неперевершений смак та пряний осінній аромат. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!